Тарас Шевченко до По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги не тополю, до самого долу. Стан високий, лис широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє, чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, Серце мліє, гоні білини, одна, одна, як сирота на чужині, гине. Хто ж викохав тонку, гнучку, степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим підвербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, Само серце знає, кого любить, нехай б'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобріві, карі оченята, біле личко червоніє, недовго дівчата, до полудня. Та й зав'яну, брови полиняє, кохайтеся ж, любітеся, як серденько, знає. Защебече соловейко, в лузі на калині, Заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не виламати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко. Послухають, розійдуться. Обоє раденькі, ніхто того не побачить. Ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мріло. чуло в серце недоліку, сказати невміло. не вміло. Не сказала, осталася, день і ніч варкує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече Соловейко вузі над водою. Не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає. Сиротою білим світом нуден, Без милого батько, мати, як чужі люди, Без милого сонце світить, як ворог сміється. Без милого скрізь могила, а серденько б'ється.